Під тиском громади питання створення боксерського клубу у селищі Нове зрушило з місця. Нагадаю, майже півроку троє місцевих активістів оббивали чиновницькі пороги, аби відкрити у підвалі багатоповерхівки секцію боксу. Посадовці знаходили різні відмовки і лише після розголосу проблеми в засобах масової інформації таки згодилися віддати спортсменам підвал. Як ухвалювали рішення, бачив Ігор В'юн.
Засідання виконкому селищної ради, де вчергове мали розглянути боксерське питання, призначене на 15-ту годину. За півгодини під стінами ради збираються місцеві жителі. Прийшли підтримати ініціаторів створення секції боксу. Серед активістів і дев'ятирічний Данило. Боксує з 5 років. Останній час займатися доводиться у сусідній Катеринівці.
Спочатку ми займалися в Дюці, а потім перейшли в Катериновку. В Катериновку там 8 гривень треба платити. Оце туди і сюди.
Мама Данила нарікає, їздити у сусіднє село на тренування синові незручно і дорого. Упевнена, секція потрібна і у селищі.
Я хочу, чтобы мои дети развивались как нормальные дети, чтобы они не лазили по подвалам, чтобы они именно занимались спортом. Я считаю, что для этого действительно детям надо помещение какое-то. Сколько вот ребята наши бьются, пытаются выбить это помещение, им не дает наш поселковый совет.
Підтримують спортивну ініціативу односельців і інші новинці.
Через те, що нема приміщення, ми виходимо ось на цю акцію для того, щоб наша селищна рада дозволила приміщення. Ми всі готові там робити, строїть, допомагати, і щоб наші діти займалися. Ми хочемо, боремося за те, щоб наше підростаюче покоління не висіло на заборах, а займалося спортом і були достойними защитниками і бабушек, і мам, і дівчаток, і нашої України в тому числі.
Поки біля приміщення селищної ради мітингують, усередині триває засідання виконкому. Одне з питань порядку денного – виділення приміщення під секцію боксу. Після нетривалого обговорення члени виконкому одноголосно ухвалюють рішення, яке не могли вирішити кілька місяців. Підвал під заняття спортом надали на умовах оренди.
Надати громадській організації «Спортивне суспільство «Світанок» в оренду житлове підвальне приміщення площею 150 квадратних метрів, яке розташоване за адресою міста Кіровограда, СМТ Нове, вулиця Металургів, 25, для розміщення спортивної секції з боксу строком на 2 роки 11 місяців. Друге. Громадській організації «Спортивне суспільство «Світанок» у місячний строк з дня прийняття рішення замовити незалежну оцінку об'єкту оренди та надати звіт про проведення незалежної оцінки із рецензією на затвердження для визначення розміру орендної плати.
Громадські активісти разом з односельцями рішенням задоволені.
Решение исполкома проголосовали положительно в нашу сторону. Браво!
Нарешті прийняли рішення на нашу користь. Нарешті ми отримали дозвіл на оренду цього приміщення. Оренда буде на умовах 7% від вартості.
Тепер активісти закуплять за спонсорські кошти будівельні матеріали і розпочнуть у підвалі ремонт. Ігор В'юн, Ілля Зільонкін. День за днем.